Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я покажу вам, як я зробила ось такий подарунок для своєї матері на день народження. Ем, я ще поки не знаю, що це буде, е, але в мене є вже моя пряжа. Ось тут вона ціла торба моєї пряжі. І для цього проєкту я буду використовувати ось таку картинку, яку я знайшла на Пінтересті, здається. Е, вона пов'язана з нашим, моїм, тепер вже нашим котом. Це Ерен. Ми його дуже сильно любимо. Він найкращий лапуська, який тільки може бути. От. Тому зараз буду перемотувати моточки пряжі, щоб мені було зручно з ними працювати, і буду рахувати, що можна зробити з ось таким малюнком, що можна зв'язати. В мене декілька варіантів, але я не знаю, що це буде. І сьогодні в нас тринадцяте липня, а день народження моєї мами двадцять першого. І мені треба встигнути зробити цей подарунок і ще й відправити його, щоб він встиг дійти. Тому не будемо гаяти час і починаємо. І я підготувала свою пряжу, а це означає, що можна починати роботу. Але перед тим, як починати кольорову заміну, я спочатку набираю сімдесят шість повітряних петель коричневим кольором, і таким чином я плету три рядки поспіль. Після того, як я зробила початкові рядки, я починаю роботу з кольором. І спочатку це тілесний та коричневий кольори.
Загалом починаю плести картинку знизу і вгору. І далі я додаю кольори, які потрібні по схемі. І завдяки тому, як я вирішила показати вам проміжковий результат на підлозі, я все ж таки вирішила, що це буде килимок біля ліжка. А це я вирішила показати вам своє робоче місце під час того, як за вікном вирує дуже-дуже спекотна погода. Але я вирішила не зважати на пекельне сонце за вікном і продовжила свою роботу, тому що час в мене дуже обмежений. І поки що в мене виходить ось так, вже можна побачити хвостик і лапки котика. А тут в мене вже вимкнуло світло, тому довелось пересісти на підлогу і ввімкнути собі вентилятор. Продовжувати мене мотивувало те, як гарно виходить малюнок, вже можна побачити мордочку котика. А тут я вже виходжу на фінішну пряму плетіння ось цієї гарної картиночки з котиком, яка буде посередині цього килимочка. Нарешті я доробила його. Боже, як це гарно виглядає. Я прям не можу, це так гарно. Але, звісно, що для килимочка це недостатньо, якби, ну, розмір трішки не той. Тому я буду ще дороблювати. Я планую зробити ще квадратики. Ем, у ось цих кутках будуть квадратики, типу як зірочки або сонечки. Е, звичайні бабусини квадратики, тільки там ти починаєш по колу в'язати. Ось. І ось тут просто звичайні квадратики з пряжі, яка в мене ще залишилась. Ем, якщо я скажу вам, що я намагалась робити все охайно, чи повірить мені взагалі хтось? Просто подивіться на це. Ну тут ще нормально, типу, якби, ну, воно так і має бути, напевно, що. Але ось ці ось і ось це все я буду ховати, всі ці ниточки, бо це просто жах. Але просто у нас вимикають світло дуже часто і на дуже довго. І мені було дуже спекотно, я вирішила просто забити і в'язати так, як мені зручніше. Якщо це не дуже охайно, то нічого страшного, все можна виправити після того, як все буде готово. Тому це виглядає ось так. Я починаю в'язати квадратики, які будуть по периметру килимочка.
Отже, трошки розповім, як я в'яжу ось такі квадратики. Ось такі будуть тільки на куточках, тобто їх буде чотири загалом. Отже, спочатку я набираю дванадцять стовпчиків з накидом у кільце амігурумі. Наступний рядок, ось цей я також плету жовтим кольором, і тут я плету по два стовпчики з накидом у одну петлю, після чого я роблю одну повітряну петлю, і в наступний стовпчик попереднього ряду ми також плетемо по два стовпчики з накидом. Після чого знову одна повітряна петля і знову два стовпчики з накидом у одну петлю попереднього ряду. І так ми плетемо до кінця ряду. Отже, наступний е, наш рядок буде блакитним кольором. Тут ми плетемо е, два стовпчика з накидом, е, на куточках ми плетемо два, дві повітряні петлі, а ось тут на стінках ми плетемо між стовпчиками з накидом по одній повітряній петлі, так само, як у звичайному квадратику бабусиному. Ось таким тілесним кольором, тільки тепер ми плетемо не по два стовпчика з накидом, а по три, як, як зазвичай у звичайному бабусиному квадраті. І останній ряд ми доплетаємо таким самим чином по три стовпчика з накидом, тільки ось таким темно-коричневим кольором. Потім закріплюємо ниточку, і наш квадратик готовий. І залишається лише їх зшити між собою у таку канву. Загалом я зв'язала чотири ось таких ось квадратика гарненьких і чотирнадцять звичайних коричневих квадратиків. Ось стільки нам знадобиться. І зараз буду все зшивати. Отже, я зшила квадратики, мені не подобається, як це виглядає. Ось ці квадратики я сто відсотків залишаю, але з ось цим я щось буду думати. Можливо, я просто візьму е, полотно і зв'яжу ось тут е, і внизу ось тут е, такі смужечки, які можна буде просто пришити, тому що виглядає трішки пожамкано. Хоча я зараз на камері дивлюсь, мені подобається, але воно буде стягувати трішки ось це полотно, і мені це не дуже до вподоби. Тому, напевно, я все ж таки розпущу квадратики і спробую зв'язати ось такі смужечки коричневим кольором. Можливо, додам ще якийсь колір, я ще не знаю. Так, отже, я зшила квадратики. Все ж таки я вирішила зробити звичайні квадратики бабусини, тому що якщо я робила ось такі, то виглядало трішки нерівно. Зараз теж не дуже, але я це все відпрасую зараз. Буде набагато краще. От.
І покажу вам, як в мене виходить. Також я вже придбала фетр, який я буду пришивати ззаду килимка, тому що я хочу закрити негарну сторону ззаду з нитками. От. І також я придбала собі ось таку штучку, це як силікон. Його я взяла у магазині Candy Yarn, якщо що, якщо вам потрібно. Взагалі це для шкарпеток, щоб вони не ковзали по підлозі, але я буду використовувати це на килимку. Так, я попрасувала, відпарила трішки килимок. Тепер він виглядає трішки рівніше, він не такий випуклий, як був до цього. Ось, і зараз я хочу розповісти вам а, трішки про те, скільки я квадратиків зробила. Тож тут у нас так і залишилось три штучки. І тут я зробила не чотири, а п'ять, тому що я трішки прорахувалася. От ці квадратики, якщо я б робила ось такі коричневі, то тоді їх могло вистачити і чотири. Але ці виявились трошки меншими. Ці квадратики я плела один, два, три, чотири, п'ять рядків. От, тому вони вийшли трішки менші. Але загалом мені подобається, як це виглядає.
Для початку я хочу зробити ось такі цяточки цим силіконом на фетрі, щоб потім килимок не ковзав. Ось, зараз я роблю це. Потім я буду, напевно, пришивати вже.
Ще хотіла зробити невеличку таку просто ланцюжок, якби обв'язати килимок ось тут, щоб було рівніше. Зараз цим займусь. Просто обв'яжу стовпчиками без накиду, коричневим, ось так, по колу, по, по краю.
Ось я вже поховала усі ниточки ззаду, пришила фетрову основу із силіконовими цяточками, щоб килимок не ковзав, і ось так в мене вийшло.
І якщо моє відео надихнуло вас на якісь ваші проєкти, то напишіть мені, будь ласка, коментар під цим відео. Також не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте.